Преподобний Порфірій Кавсокаливіт каже, що одна молитва за дитину, і Господь дає їй один добрий помисел. Діти наші потребують нашої молитви. Вони наші діти, які беруть, буває, на себе наслідки наших гріхів. Не тільки генетичні. Ми, буває, щось робимо неправедно, і Господь, буває, вразумляє нас через дітей, тому що з дітьми можуть ставатися якісь неприємні ситуації, тому що ми вкладаємо в дітей негатив, дозволяючи їм багато часу проводити в телефоні, будучи заклопотаними, не маємо часу на те, щоб настановити їх на молитву, на читання паперових книг. І буває, діти зростають як в школі, де нема виховних предметів, нема зараз християнської етики, тільки є предмети такі, які дають знання раціональні, на дворі серед однолітків і телефон, який в добрих намірах, якщо взяти, скажімо, якусь корисну інформацію, в ньому в інтернеті багато чого корисного, але гріх, який живе в нас, привлікає дивитися всякі пустощі, буває гріховні речі, тому дітей необхідно обмежувати у перегляді цих лент і дуже слідкувати, що вони дивляться. Тому як в минулі часи діти дивилися дитячі фільми, мультики, читали паперові книги. Після того, як робили домашнє завдання, виходили гуляти на двір. І таким образом зростали духовно здоровими. Дітей треба привчати до молитви. Коли сідаємо їсти, навіть спочатку коротку молитву, навчити дітей помолитися «Отче наш». Після їжі сказати: «Дякую тобі, Боже». Перед сном показати дитину: перехрести подушку. Вставити дитину, ідеш в школу, перехрестися і скажи: «Господи, допоможи мені». Тобто отакі елементарні короткі молитви в звичайних життєвих ситуаціях дитина повинна знати. І Господь буде з нашими дітьми, і з ними нічого поганого не станеться.